Як зрозуміти, що ти виріс як особистість? Перше, ти вже не шукаєш схвалення. Коли ти робиш те, що ти дійсно хочеш, то ти не озираєшся там, от, а що подумають друзі, а що подумають батьки, а що подумає дружина, чоловік. Так? Ти робиш те, що ти вважаєш за потрібне. Так, звісно, ти усвідомлюєш те, що ти в колі живеш, але ти робиш дії відповідно, згідно своїх власних уявлень, згідно своїх власних переконань. Ти не озираєшся, що от там хтось сказав, це треба точно робити так, як хтось сказав, тому що він точно знає, як правильно. Ні, це для нього, можливо, правильно, для тебе це може бути по-іншому. Не озирайся на інших, дій так, як ти хочеш. Тож, якщо тобі було сьогодні цікаво, корисно і перекликається з твоїми думками, уявленнями, став вподобайку, пиши свій коментар, які в тебе ситуації. І якщо ти хочеш такі ситуації розібрати більш детально про себе, заблукав, не знаєш, куди йти, пиши мені в Директ, давай з тобою зустрінемось, познайомимось і на коуч-сесіях розберемо твоє життя для того, щоб ти досягав своїх цілей і рухався в своєму напрямку. Давай спілкуватись.